У Саудівській Аравії українці та американці домовилися про тимчасове припинення вогню, але це буде можливо, якщо на цю пропозицію погодиться і Росія. Що вони вирішать, можемо дізнатися, до речі, вже зовсім скоро. Ну а сьогодні маємо вже більше деталей щодо домовленостей між США та Україною. Із додатковими поясненнями виступили держсекретар США Марко Рубіо та український президент. Наприклад, Рубіо повідомив, що вже сьогодні, дванадцятого березня, США будуть контактувати з росіянами щодо припинення вогню. Тож, що відомо про режим тиші та що про це думають у Москві, розповім у відео далі. Тож одинадцятого березня відбулися успішні переговори України та США у Саудівській Аравії. Головні результати – це пропозиція США повністю припинити вогонь по всій лінії фронту на тридцять днів та відновлення військової допомоги та розвідданих для України. Спочатку розберемося із пропозицією припинити вогонь, поки до кінця не зрозумілі усі деталі, як це буде відбуватися технічно. Це мають узгодити наступного тижня, казав Єрмак після перемовин. Але до цього ще Росія має погодитися на цю пропозицію. Держсекретар США Рубіо заявив, якщо Росія піде на припинення вогню, тоді потрібно буде визначити, а кому обидві сторони зможуть довірити моніторинг на місцях. Але бойові дії нібито легко відслідкувати із супутників. Звісно, якщо Росія піде на це перемир'я. Відомо, що українська сторона спочатку пропонувала часткове припинення вогню в повітрі та на морі, а також припинення атак на енергетичну інфраструктуру. Ймовірно, так було б легше контролювати потенційні порушення. Проте в Джидді американці прямо під час зустрічі запропонували повну тишу, включно із лінією фронту на місяць. Зеленський заявив, що делегації під час перемовин дзвонили і йому, і Трампу та узгоджували це питання. В день перемовин з українською стороною Рубіо заявляв, що домовлятися про мир значно легше, коли сторони не ведуть бойових дій. І припинення вогню – перший крок до реальних перемовин про мир. Український президент каже, що припинення вогню набуде чинності, як тільки Росія погодиться на це.
Коли домовленості запрацюють, то протягом цих тридцяти днів тиші ми можемо встигнути підготувати з партнерами на рівні робочих документів всі аспекти для надійності миру і тривалого гарантування безпеки.
А тепер уявімо повне припинення вогню по всій лінії фронту на тридцять днів. Лінія фронту – це буквально увесь кордон з Росією, адже щоденно тривають обстріли і прикордоння Чернігівської та Сумської областей, що межують із Р Ф. Тобто це сотні метрів лінії фронту. По обидві сторони розміщена бронетехніка, артилерія, літають безпілотники. І в один момент усе має затихнути.
Сі Ен Ен вважають, що помилок та бойових зіткнень все одно не уникнути, і пригадали, як раніше Росія вже влаштовувала провокації у вигляді операцій під чужим прапором. А що про тишу на фронті довжиною у місяць думають самі військові? Наприклад, командир третьої штурмової бригади Білецький написав, що Росію не цікавить перемир'я заради перемир'я без врахування їхніх ключових політичних вимог. І що будуть робити США, коли Росія дасть це зрозуміти, невідомо. Білецький вважає, що це буде рух по колу. А от агенція «Франс Прес» поспілкувалася із військовими в Донецькій області, тож ці військові також налаштовані скептично.
Вони погодяться, але вони не зроблять. Тобто це сто відсотків, ну, я вважаю, що це сто відсотків інформація, по-іншому ніяк. Тобто воно десь буде на каких-то там, знаєте, на публічних аренах виступатися, що бойові дії не проводяться, обстрілів немає, а, але, але як ця мерзота лізла, так вона і буде лізти.
Більш ніж я впевнений, що будуть тихо, мирно, як і до цього в АТО і тому подібне, запускати еф пі вішки і знищувати те, що їм не подобається. Тому що О Б С Є на них ну ніяк не впливає, на нас так.
Звісно, може бути і таке, що Росія не піде на тимчасове припинення вогню. Але Рубіо вважає, що неконструктивно зараз погрожувати Росії чимось, якщо вони раптом скажуть ні. Рубіо нагадав, що США не допомагають зараз Росії та усі санкції, накладені до цього, досі працюють.
Their response is no, it would be highly unfortunate and it would make their intentions clear.
Якщо відповідь росіян буде негативною, буде дуже прикро і дасть нам зрозуміти їхні наміри.
Водночас, під час переговорів, ймовірно, США озвучили і свої дії у випадку відмови Росії. Зеленський на брифінгу сказав, що тоді Україна може розраховувати на сильні кроки з боку Вашингтона.
Не знаю, деталі, деталей поки що не знаю, але ми говоримо про санкційні дії відповідно, ну і посилення України.
Тож, схоже, що стосунки із США вирівнялися, адже після перемовин президент США Трамп уже заявив, що готовий запросити Зеленського знову до Білого дому. Крім того, він має намір поговорити із Путіним. Трамп заявив, що припинення вогню дуже важливе і що його адміністрація буде на контакті із росіянами, щоб дізнатися, чи приймуть вони пропозицію США.
Якщо ми зможемо змусити Росію до цього, це буде чудово. Якщо ні, то ми просто продовжимо воювати, і люди продовжуватимуть гинути.
Про сподівання, що росіяни дадуть відповідь так, якомога швидше, щоб була змога перейти до другої фази справжніх переговорів, після зустрічі у Джидді, як я вже казала, говорив і Рубіо, мовляв, тепер м'яч на боці Росії.
Part of our communication today. You know, that is something that was negotiated through our treasury and its counterpart on the Iranian side.
Рубіо сказав також, що план буде доставлений росіянам через кілька каналів.
Also, the president.
Радник Трампа з національної безпеки Майк Волц повинен був зустрітися зі своїм російським колегою найближчими днями, а спеціальний представник Трампа Стів Віткофф планує відвідати Москву вже цього тижня, щоб зустрітися з Путіним, пише Reuters. Але сьогодні Рубіо також заявив, що зустріч планується вже на дванадцяте березня, тож чекаємо на її результати.
Ну а далі поговоримо, що про ідею із тимчасовим перемир'ям думають світові ЗМІ та у самій Росії. Мрія Трампа про мир в Україні, а також телефонна дипломатія зіштовхнеться із реальністю, так пише Сі Ен Ен. Тобто тридцятиденне перемир'я – це, звісно, хороша новина, але Путін навряд чи прийме цю пропозицію США, пише Reuters із посиланням на джерела в Кремлі. По-перше, нібито зараз у Путіна сильна позиція, і російська армія наступає, каже джерело видання. Тож зрозуміло, що Росія спочатку захоче обговорити умови припинення вогню. Інше джерело Reuters повідомило, для Москви пропозиція про припинення вогню – це як пастка, оскільки Путіну буде дуже складно зупинити війну без конкретних гарантій та обіцянок. Але повернімося до статті Сі Ен Ен. Там вважають, щоб зберегти ілюзію того, що Путін є партнером Трампа в питанні завершення війни, російський лідер може погодитися на певну форму перемир'я. Це не обов'язково буде негайне припинення вогню. І також глава Кремля може відкласти початок перемир'я, щоб спершу досягти військових цілей, особливо в Курській області, звідки Росія хоче витіснити українські сили. І, до речі, про те, що відбувається зараз в Курській області, ми також зробили окреме відео. Переходьте пізніше і подивіться. А що ж сама Росія? Ну, по-перше, офіційно там поки не хочуть забігати наперед у питанні запропонованого перемир'я. Речник Кремля заявив, що спочатку вони чекають, коли держсекретар Рубіо і радник з національної безпеки Волц поінформують їх про деталі переговорів у Джидді. Пісков заявив, що найближчими днями заплановані контакти, про які Кремль проінформує.
To, to propose something in order to solve the Ukrainian crisis, even before his inauguration.
Він також не виключає, що може виникнути і телефонна розмова на найвищому рівні. За його словами, розмова Путіна і Трампа за необхідності може бути дуже швидко організована, поки домовленостей про неї немає. Нагадаю, раніше Путін заявляв, що він відкритий для обговорення мирної угоди, але також і він, і російські дипломати неодноразово заявляли, що вони проти припинення вогню і будуть домагатися угоди, яка гарантує довгострокову безпеку саме Росії. Путін також виключав територіальні поступки і заявляв, що Україна повинна повністю вийти з чотирьох українських регіонів, на які претендує і які частково контролює Росія.
Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа. В этом, собственно, и заключается цель и смысл проведения специальной военной операции.
Ну і наостанок розкажу про другий важливий результат перемовин у Джидді. Американські партнери, як і обіцяли, буквально відразу відновили поставки зброї. Ще ввечері одинадцятого березня про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, який був присутній під час переговорів у Джидді. На наступний день про те, що транспортування американської зброї в Україну з хабу в Польщі відновилося, підтвердили, зокрема, і міністри закордонних справ України та Польщі.
Jeszcze bardzo ważnym rezultatem wczorajszych obrad
Ще один дуже важливий результат вчорашніх зустрічей було відновлення поставок зброї з Жешува.
z Rzeszowa, bo właśnie Rzeszów jest największym centrum logistycznym, skąd otrzymujemy broń.
Тому що Жешув – це найбільший логістичний центр, звідки ми отримуємо зброю.
Także, także jest to Decyzja bardzo ważna, w szczególności teraz dla, dla naszej obrony, dla, dla, i to jest też skutkiem i, i rezultatem wczorajszych, wczorajszych rozmów.
Тому це дуже важливе рішення, особливо зараз для нашої оборони, для нашої підтримки. І це також є ефектом і результатом вчорашніх переговорів.
Potwierdzam, że dostawy uzbrojenia przez Jasionkę wróciły do poprzedniego.
Я підтверджую, що поставки зброї через Ясьонку повернулися до попереднього рівня.
Крім військової допомоги, американці відновили і доступ до розвідданих. Наприклад, американська аерокосмічна компанія «Максар» відновлює акаунти українських користувачів сервісу уряду США, який надає доступ до комерційних супутникових зображень, що були призначені та зібрані урядом США. Про це пише «Мілітарний». І нагадаю, п'ятого березня стало відомо, що США призупинили обмін розвідданими з Україною. Ці дані, зокрема, використовувалися для ударів по стратегічних об'єктах на території Росії, а також для націлювання високоточної американської зброї для ударів поблизу лінії фронту. Що ж, поки у мене все. Чекаємо на результати переговорів США із Росією щодо тимчасового перемир'я. А поки можете написати власні версії, яку відповідь дасть Росія. А новини я вже розповідатиму в наступних випусках «Несеться», тож підпишіться на канал, щоб не пропустити.